То чому не подобається католикам, православним та й більшості протестантам, коли виявляють правду про гріх, праведність і суд? Скажуть, та при чому протестанти? Вони багато скажуть. А я вам хочу сказати, починали справді, протестантський рух почався з того, що вони виставили вперед благодать, спасенні благодаттю через віру. Зараз наші теж це говорять, але вони з'їхали. Куди? До закону. І вони всяким способом стараються закон Мойсея з'єднати з благодаттю. Но воно не з'єднується. Якщо закон, то Христос вмер намарно. Якщо закон, то порушивши одну заповідь, ти потрапляєш під суд і під прокляття, під смерть вічну. Якщо ти під праведністю, то закон на тебе не діє і не судить. Він не має сили проти дітей Божих. Хтось скаже, а що з гріхом? Ми ж грішимо. Усмири свою совість. І Дух Святий тебе поведе обов'язково в піст, щоб поставити на місце твоє тіло. Та чи ти водимий Духом Святим? Тому що часто люди йдуть в піст, щоб щось вимолити в Бога, щось отримати. Бачиш, Боже, як я страждаю, я голодаю. Да, справді, це голод, але це не є піст. Піст – це зовсім інше. І ви зможете прочитати Луки, четвертий, якщо не помиляюсь, розмір, там розділ з першого вірша. Там є, як Дух Святий після того, як Ісус Христос хрестився в воді, коли Ісус Христос був хрещений Духом Святим, який зійшов, злинув на нього з неба, Дух Святий його повів куди? В піст. Він повів його. Дух Святий повів. Кого? Ісуса Христа? Так, Ісуса Христа. І ми бачимо, як Христос справді постійно і безперестанно Він виявляє, що правду про гріх. Він не з'єднується з первосвященниками, він не з'єднується з фарисеями, з книжниками, які на пам'ять знають все, що написано, що сказали пророки. Він каже їм навпаки, ви гроби побілені, ви зміїне поріддя, лукаве поріддя, ви чините беззаконня, ви людях, людям заставляєте, людей заставляєте робити те, що самі не робите, щоб тільки що гнобити їх. Ісус Христос, Він виявляє людям правду на гріх. Він не судить, до речі, світ. І сказав, що не прийшов судити світ.
Та церкву вона постійно була суджена ним. Це дано і нам не судити світ, а от щодо церкви, яка не те щось робить, ми маємо не тільки право, а ми повинні, так написано, судити. Тому Ісус Христос чітко говорить, що треба народитись згори. Що, що від духа, то є дух, що від тіла є тіло. Він все пояснює, Він говорить, що нам треба покаятися. Він іде, щоб явити любов Божу. Все сказано ним, все донесено ним. Але Він завжди і говорить, що про суд. Дух Святий прийшов як продовжувач діла Христового. І продовжувати він буде через тих, хто має сміливість робити це. Бо я бачу часто, як і в нас хтось каже, що ви весь час там ікони, весь час оці мощі, що ви весь час чіпляєтесь до тих чи до інших. Давайте говорити краще про мир, якось об'єднатися. З ким об'єднатися? З тими, з ким Господь сказав навіть за стіл не сідати? Це яким чином об'єднатися? Це чия воля? Чому не подобається їм, коли виявляєш правду про гріх, праведність і про суд?